Добрий день, шановні гості та глядачі прес-центру Одесит. Наша прес-конференція присвячена проєкту Тур де Франс Україна. У нас у гостях Сергій Краснов, організатор і головний учасник проєкту, Андрій Дукач, водій автомобіля супроводу. Тур де Франс Україна це спільний з фондом місто тисячі джерел. Соціальний проєкт, націлений на збір коштів для допомоги біженцям з Херсонської області. Пане Сергію, прошу вам слово. Бачити в цьому прес-центрі. Хочу презентувати, як було сказано, соціальний проєкт, націлений на збір коштів для біженців Херсонської області. Справа в тому, що я особисто і Андрій, ми, я прожив в місті Нова Каховка Херсонської області 35 років. Андрій прожив. Все життя і вимушений був виїхати 22 2022 році. Бо місто опинилось, як всі знають, під окупацією на протязі 4 годин. І там вже знаходитися стало небезпечно. Таких людей, як Андрій, ну, я думаю, десятки тисяч, а може і сотні, хто з Херсонської області ми вимушений був виїхати. У зв'язку з агресією Росії. Особисто мене це торкнулось, моя мама теж лишалась там і теж виїхала у 2022 році. Тому однокласники, родичі, друзі, дуже багато людей, з якими я спілкуюсь, і знаю, що вони вимушені розкидані зараз по всієї по всьому світу: хто в Америці, хто в Канаді, хто в Європі. Хто ще десь. І у різних країнах, в тому числі в Україні, їх зустрічають, їм допомагають, але, скажімо так, допомоги багато не буває. Спочатку допомоги було більше, потім вона зменшувалася, але людям треба жити, вони покинули все, що в них було. Особисто моя мама виїхала з маленьким. Торбочкою відпокривала з прозрачним таким пакетиком, в якому, з ручками, в якому були речі, ну, самі перші, які речі в такому об'ємі: гроші, документи там, і все. Бо не можна було багато вивозити. І не на чому не було на чому. І лишила там свій дом, і це все, що нажила за 76 років. Оце вона в одній руці привезла в Одесу. Таких людей, як я вже сказав, дуже багато. І виникла ідея у нас допомогти цим людям. Ми хочемо зробити такий захід. Я особисто майстер спорту України з велоспорту. Я хочу проїхати дистанцію всесвітньо відомої. Гонки Тур де Франс, яка стартує в суботу у Франції. Я теж стартуватиму в суботу в Одесі, і буду кожного дня на протязі трьох тижнів долати ту відстань, яку долає ця гонка у Франції. Тим самим хочу звернути на себе увагу і щоб люди, які мають можливість допомогти, допомогли. До своїми донатами, і ми змогли зібрати якомога більше коштів і допомогти цим людям. Маршрут у нас складає, є отут на карті, можна подивитися, є на сайті tdf ukraineorgua Як ми будемо їхати, куди ми будемо їхати? Андрій буде супроводжувати мене на автомобілі, технічної допомоги, де будуть знаходитися технічні речі, особисті речі, харчування, вода. Зараз дуже спекотно, тому треба буде використовувати багато води. Там наша машина вже обладнана всім, що необхідно, холодильником, радіостанцією, остарлінком. Щоб ми могли е, скидувати відео, фото, щоб всі бачили, як це все відбувається, як я їду і як це буде проходити, е, готуватися треба було заздалегідь. Я особисто готувався е, з листопада місяця, це вже 8 місяців, я схуд на 10 кілограмів. Я їзду, їджу вже багаті дистанції, тренуюсь, щоб організм звик до цих навантажень, бо ну, це не просто, скажімо так, я вже не молодий, мені в цьому році 55 років, тому е, треба ретельно до цього готуватися, що я робив протязі цих 8 місяців. І ось в суботу ми будемо стартувати. З самого центру Одеси це з вулиці і роза вулиці Гаванна. О 9-й ранку я буду стартувати, Андрій буде мене супроводжувати. І перший етап у нас буде, ну, я так його запланував, тому що збір коштів для біженців Херсонської області, тому я запропонував перший етап зразу поїхати в Херсон. Це відстань 200 там, плюс кілометрів. Якраз дистанція співпадає з дистанцією на Тур де Франції. І ми поїдемо спочатку до Херсона. В Херсоні ми переночуємо, потім поїдемо наступного дня в неділю з Херсона в Одесу. Ну і далі по плану, тут декілька днів по, міс... по місцевості Одеської області поїздимо, далі поїдемо. Кропівницький, там у нас будуть змагання, бо на де Франції є така е, теж е, гонка індивідуальна на 25 кілометрів. Ми проведемо таку ж саму в Кропівницькому. Там е, в неї приймуть участь кропівницькі спортсмени, діти з дійсно-юнашських спортивних шкіл місцевих, а також е, гонщики категорії Мастер це такі аматори, які в прошлому були. Спортсменами, один з них там чемпіон світу Олександр Симоненко буде стартувати. Потім ми повернемося знову в Одесу ще пару днів по Одеській області і далі виїжджаємо по колу через Миколаїв, Кривий Ріг, Дніпро, Кременчук, Черкаси, Київ. З Києва поїдемо через Бучу, Бородянку, Гостомель. Поїдемо на Житомир. З Житомира на Хмельницький, з Хмельницького на Вінницю, з Вінниці на Умань. І з Умані вже поїдемо в Одесу. Загальна відстань складає 3492 кілометри. Це буде подолано за 23 дні і 21 етап. Два дні відпочинку заплановано. Як у Франції на Гонці. Ще раз кажу, що ми повністю копіюємо кілометри цієї всесвітньої відомої гонки. І тому кілометр в кілометр, скільки там вони їдуть, ми будемо їхати тут. Зараз в нас липень це самий спекотний місяць. Ми, ну, я особисто Якщо чесно, я в себе вірю. Але досвіду такого, як відповість організму, в мене немає. Хоча в мене досвід вже більше 20 років. Останніх я їжу на велосипеді активно, але таке навантаження, чесно скажу, ще не знаю, як, як воно піде. Але е, здаватися я не буду однозначно, назад дороги немає. Будемо коректувати по ходу, е, по ходу пробігу харчування, відпочивання, заплановані в нас масажі, відновлення і все решта. Тому сподіваюся, що все вдасться. І запрошую всіх, у кого є можливість прийти на старт о 9 ранку в суботу. Бо ми знімемо фото, відео, викладемо в мережу. І чому я вирішив у 9-й стартувати, якраз для того, щоб люди змогли підійти і подивитися на це, і провести нас. Далі, із заспеки, я буду стартувати о 7-й ранку, щоб було, було більш-менш прохолодно як можна. А от суботу о 9-й. Тому запрошую всіх на старт, у кого є бажання і можливості. Е, хочу надати пару слів Андрію, хай надати він... пару слів Андрію, хай він може скаже, як він це бачить, що він відчуває, і ну, як це взагалі в його баченні, бо він, е, він не велоспортсмен, він мій товариш однокласник. Але дуже активна людина спортивна. Він і на Говерлу піднімався там декілька разів. І ну, такий активна людина не, не, не любить лежати на дивані, так скажемо. Андрій, як ти себе почуваєш, що ти думаєш? Ну і взагалі розкажи. Дякую. День. Так, дійсно, я біженець. Як Це зараз можна казати в ІПОшці? Два роки тому я виїхав до колки, там прибувають, в найближчому селі на Окоповській громаді виїхав, як то кажуть, то з собою зимні речі, бо можуть не випустити, тому що може зрозуміти, що їдеш назавжди. Я казав, що я їду там в лікарню, повернуся. Ну тут вже приїхали. Приїхав одразу в Одесу, зустрілися з Сергієм. Давно не бачились. І так почали спілкуватись дуже тісно. Уже знаю його майже 50 років, разом навчалися в школі. І ось недавно, ну не то, що недавно, півроку, мабуть, назад, де, десь. Якось він мені <постополь> да, розказав про свою таку ідею, мега крейзі ідею. Але я люблю такі справи, люблю таку. Такі враження, таку це не знаю, це романтика, мабуть. Я одразу захотів прийняти в цьому участь, тому що, і тим більше, що справа така ну, благородна, збір коштів для людей, які дійсно пережили всі ці жахи окупації, які втратили все, що нажили, і мої теж друзі, і багато. І зараз тут присутні ось є, щоб було в них все, а тепер сьогодні просто бомжі, ну, що, що називається. Це це важко переживати, і ну, ще добре, коли в мене там є робота, дякувати Богу. А в когось і роботи немає, і дуже люди бідно живуть. І тому, коли Сергій це сказав, то звичайно мені дуже захотілося прийняти в цьому участь. Тим більше, що я вже приймав участь у таких змаганнях, де Сергій, а я їхав за ним на машині. Тому як би мені ця справа не нова, я знаю. І просто мені дуже, я хвилююся за Сергія, тому що знаєте, 55 років по такій жарюці, по 200 чимось кілометрів в день проїжджати. Ну я не знаю. Дай Бог йому звичайно сил, здоров'я, терпіння, і ми всі будемо за нього переживати. А я чим зможу, тим буду допомагати йому під час змагань. Дякую. В прес-центрі є чат-бот, і до нас надійшло декілька питань. Перше питання до пана Сергія: як у вас виникла ідея провести аналог Тур де Франс в Україні? Ну скажу так: Хотілося з одного боку. Кожного дня, коли почалась війна, я спілкувався зі своїми земляками. І хотілося чим, чимось їм допомогти, але ніяк щось ну, не складалося в голові, як можна це реально зробити і що для цього можна вдіяти. Колись, колись ще давно я подивився на Ютубі фільм, називається Тур де Шанс. Це художній фільм, не пам'ятаю, яка країна його випустила, а Франц, ну французи, французи. Це художній фільм, він такий е, реальний, такий прикольний. Там е, продавець е, велосипедного магазину е, вирішив, ну так в нього сталося, що він поїхав в Тур де Франс е, теж, е, основний за день до старту. Там у Франції він поїхав всі етапи за день до старту головної гонки. Один. І там в нього. Пригоди всякі сталося там, і сім'я, і друзі, і ну, багато чого. Такий душевний, такий, скажімо так, легкий фільм. Він так зайшов, і, і я чогось його згадав. І якось воно все, і хочеться допомогти. І я на велосипеді їжу вже більше 20 років. І ось воно все все докупи зібралось в голові. І в мене вирішив. Ну, Созрів такий план, такий план, що можна це все об'єднати, і, і, скажімо так, корисне, ну не скажу, що задоволене, дуже задоволене, бо це важко. Але ну, на велосипеді особисто мені, коли важко, я відчуваю задоволення. Тому от, виникла така ідея. І... Собственно, ось, ось воно так. Я скажу так, що коли я це задумував, у мене ще не було однодумців ніяких. Я е, спланував, як я поїду взагалі один. Без супроводу. Е, е, я готовий був поїхати один. Я вже так налаштувався, що я вам давав інтерв'ю в листопаді місяці в спілку журналістів України і в листові. Ми казали про це, і я ще хотів їхати сам. Хотів речі, щоб мені дружина передавала новою поштою, по поштоматам, по, по всій, бо їх треба прати, треба ну, гігієну якось соблюдати. Там щось все на себе не, на, на собі не увезеш, бо це великий, велика відстань, її без нічого подолати важко, а ще щось везти. Але я тоді налаштувався і готовий був вже їхати сам. Чесно скажу, десь місяця я вагався, не мог вирішити, чи зможу я, не зможу, треба, не треба, бо це важко. Але мені, чим важче, тим, тим я більше ну, задовольняюсь, так скажу. Ну так. Ще одне питання. Чи буде вас супроводжувати роботник, робітник медицини? Лікар, чи спілкувалися ви з лікарями, чи давали вони якісь настанови вам? Чи ви самі, самі все регулюєте? Стосовно лікарів, з лікарями я спілкуюся в одеському спортдиспансері завжди регулярно, бо витривале навантаження на організм воно потребує контролю. Я контролюю серце, я контролюю свої показники, всякі там крові, сечі, ну все, що можна було. І мені спортивні лікарі радять, як мені що робити. От, наприклад, у 2020 році я захворів ковідом. І почав відчувати, що серце моє не може видати. Я не можу на велосипеді видати потужність, яку я ну, мушу видавати. Я звернувся до лікарів, вони обстежили мені, мене сказали, що ускладнення пішло на серце. Треба знизити навантаження. Я його знизив декілька місяців. Я е не навантажувався дуже так е у режимі відновлення. Е Потім через декілька місяців знову перевірили мене, сказали, мені мене сказали, що все гаразд, і я далі продовжував навантажуватись. Останній раз я звертався ну завжди, я перед началом сезону звертаюся до лікарів. І цього разу теж я звертався. Я спілкувався з дієтологом, я випробував себе на кардіограму, серце робив, щоб все було в мене гаразд. І зараз я відчуваю, що... Я підкоригував харчування своє дуже серйозно цього разу, як ніяк ніколи я цього не робив. Цього разу, так, да, я розумію, що навантаження буде надвисоке на мене, коли мій організм ще таке не, не переварював. Я не знаю, як він ще відповість, якщо чесно. Але я зробив все. Що від мене залежить, щоб підготувати свій організм. По дорозі лікарів зі мною не буде. Ну, я, якби я був непідготовлений, то це одна річ. А так я вже їздив багато разів велику відстань. Вже в мене є розуміння, як, що, чого. Ну, далі будемо вже дивитися, дивитися по дистанції, як воно буде все просх... ну, відбуватися, і будемо по ходу вже дивитися і коригувати, якщо буде треба. У нас є ще питання від наших гостей, присутніх журналістів. Будь ласка. Е, ну, таке досить спеціальне, спеціалізоване питання. Е, всі, хто знає, що таке Tour de France, Знають, що у гонщиків на протязі трьох тижнів є відмінності, відчуття якогось навантаження, будемо так казати. Відчуття навантаження? Так, да, Відчуття навантаження. Скільки? В мене вже в ногах кілометрів. Є таке? Буде? Навантаження? Ну, я питаю про це. Ну як же? Ну буде. як же яка Який тиждень ти вважаєш, що буде найбільш тяжким? я Мені здається, що другий. Чомусь здається, що другий. Перший я ще проїду. я от Останній тиждень я. Займався активним відпочинком. Я відновлював свій організм після великих навантажень. Останній тиждень я, скажімо так, відпочивав, і я думаю, що це мені дасть перший тиждень організм витримає досить, ну я так думаю, до, мусить витримати, як то кажуть, на свіжака у спорті. А ось другий тиждень, після першого, я думаю, буде саме, мені так здається. Третій вже я теж думаю, що він буде нелегкий, але це буде вже, скажімо так, адаптовано важкий тиждень. Тому самий важкий я думаю, що все таки буде другий. Мені так здається. Ще одне питання. А які заплановані в яких містах заплановані зустрічі з журналістами? Чи є така інформація? Значить, я скажу так: що мене підтримують українська спілка журналістів. В них є журналісти по всіх областях, вони обіцяли підтримати, розповсюдити інформацію. Особиста прес-конференція в мене вже запланована в місті Кривий Ріг. Чому там? Тому що. Військова адміністрація Нової Каховки зараз знаходиться в Кривому Рогі, Розі. І е, я з ними з ними спілкуюся. я колись був депутатом міської ради Нової Каховки, я знаю всіх цих людей. Ми з ними спілкуємося, і вони обіцяли підготувати теж прес-конференцію зустріч з журналістами в Кривому Розі, щоб ну, як, не, де, як не там, коли там військова адміністрація Нової Каховки. Тому я цим е, цим користуюся далі. Я е, попросив е, організувати прес-конференцію в Києві, але поки відповіді немає. Ну, до Києва ще треба доїхати. Це буде з 14-15 липня. Е, оце е. і ми проведемо ще одну прес-конференцію. Якщо запросите, то приїдемо. Звісно, обов'язково вже запрошуємо. Обов'язково гарної дороги. Дякуємо вам. Дякуємо, шановні глядачі, шановні гості, до зустрічі.